Вітаю, це новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні ми говоримо про ситуацію на тимчасово окупованих територіях, як вибратися з окупації та коли чекати Збройні сили України у Мелітополі. Сьогодні з нами на зв'язку Іван Федоров, міський голова міста Мелітополь. Іване, щиро вас вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Вітаю я вас, я вам також дякую.
Давайте розпочнемо із загальної інформації, яка ситуація зараз на всіх окупованих територіях, і оскільки ви краще розбираєтесь саме в Запорізькій області, то заакцентуйте свою увагу, що нині там відбувається.
Я думаю, що здебільшого на тимчасово окупованих територіях, ті, які були окуповані після 24 лютого 2022 року, ситуація вона буде більш-менш така сама. Ми можемо розділити її на декілька напрямків. Це ситуація соціальна, це ситуація безпекова, це ситуація гуманітарна, і вона буде приблизно однакова на території всіх наших міст. Звичайно, будуть особливості, і здебільшого ці особливості будуть торкатися безпосередньо тимчасово окупованого Мелітополя, тому що сьогодні ворог обрав саме наше місто як такий для себе центр адміністративний та логістичний, тому ми можемо бачити більше терору саме на тимчасово окупованому території Мелітополя, а ми бачимо більший тиск і більше введення їхніх нових правил саме на території тимчасово окупованого Мелітополя. Тож сьогодні виглядає ситуація наступним чином. Ну, перше і найголовніше, ми бачимо тотальний інформаційний вакуум. Ворог намагається обмежити доступ до будь-якої інформації. Вже третій тиждень майже не працює домашній інтернет, тож доступ до об'єктивної демократичної інформації для наших мешканців він обмежений, а лише своєю пропагандою намагаються наситити інформаційний простір рашисти. Звичайно ж, <clears throat> наші мешканці намагаються використовувати VPN, намагаються використовувати якісь месенджери, але здебільшого це молоді люди, ті, хто залишився в тимчасовій окупації, а літні люди, звичайно ж, обмежені до цієї інформації. По-друге, через те, що навіть після майже року повної окупації наші мешканці чинять спротив, тож рашисти намагаються наразі до своїх злочинів заволікти якомога більше мешканців. На прикладі паспортизації це добре видно. Якщо раніше вони масово все ж таки не змушували отримувати свої паспорти, то сьогодні це перейшло до такого масового впливу. Лише за останні 2 тижні вони відкрили 4 нові пункти міграційної служби, до яких просто примусом, силою звозять наших мешканців з тимчасово окупованої території і змушують отримувати паспорти РФ. Також змушують одразу віддавати паспорти українські і змушують власноруч писати заяви на відмову від українського громадянства. Це вони роблять з однією метою – для того, щоб наші мешканці були причасні до тих злочинів, які відбуваються на тимчасово окупованій території. А паспортизація як такова, вона сьогодні має відношення до будь-якої сфери життєдіяльності. Наприклад, якщо ми перейдемо до медицини, то з одного боку сьогодні від 80 до 90% всіх медичних закладів на тимчасово окупованій території, вони все ж таки використовуються як військові шпиталі ворога, а <clears throat> ті 20%, які залишились і надають допомогу безпосередньо цивільним мешканцям, вони переповнені, але там немає майже висококваліфікованої допомоги, тому що величезна кількість лікарів поїхала і недостатньо медикаментів, обладнання тощо. Тож сьогодні вони спонукають наших мешканців виїжджати в Сімферополь для отримання якісної або високоспеціалізованої медичної допомоги, а в Сімферополі можна отримати цю допомогу лише при наявності рашистського паспорту. І останнє, що ми маємо затронути, це заробітні плати та виплати, які ворог начебто робить на тимчасово окупованій території. Сьогодні їх майже не робиться, тому що останні виплати були в грудні місяці, а останні 2 місяці жодних виплат на тимчасово окупованих територіях наші мешканці не отримують від ворога, я підкреслюю. І сьогодні він говорить масово про те, що наступні виплати можливі лише після отримання паспорту РФ. З іншого боку, наша держава Україна, уряд український виконує всі свої зобов'язання перед нашими громадянами, в тому числі і на тимчасово окупованих територіях, і всі заробітні плати, пенсії, соціальні виплати, всі виконуються в повному обсязі.
Поясніть, який алгоритм дій має бути в громадянина України, який залишився на окупованій території, у нього забрали, до прикладу, паспорт, змусили його змінити на російський, але він хоче переїхати в інше місто українське. Чи є можливість зараз виїхати і яким чином? І як тоді подолати там бюрократичну процедуру, пояснити, що в тебе російський паспорт через те, що в тебе забрали український?
Дякую за запитання, і ми маємо розуміти одну просту істину. В окупації найголовніше – це вижити. Якщо якісь бюрократичні норми або якщо якісь дії можуть допомогти врятувати життя, то їх треба робити. А так ми знаємо безліч випадків, коли наші громадяни України, які залишились в окупації, в яких немає документів, або вони їх не встигли отримати по настанню 18 років, як приклад, то вони брали паспорт РФ По ньому виїжджали за кордон, приїжджали до нашої держави України через кордони Європейського Союзу. Про це інформували силові структури, про те, що вони не за своїм бажанням, а вимушено були отримати цей документ. І таким чином жодних запитань у наших силових структур до цих мешканців не було. Що стосується, як виїхати, то сьогодні, на жаль, залишився лише один шлях – це через тимчасово окупований Крим. Раніше основним все ж таки артерією для виїзду була безпосередньо Василівка, з якої одразу можна було потрапляти до Запоріжжя, але вже більш ніж 2 місяці не функціонує взагалі пункт перепуску в Василівці. Тож сьогодні наші мешканці можуть виїжджати через тимчасово окупований Крим, а потім до кордону з Грузією або Європейським Союзом. На жаль, цей шлях є надскладний, тому що для того, щоб перетнути кордон з тимчасово окупованим Кримом, то треба в першу чергу пройти фільтрацію, а це звичайна клітка, в якій наших мешканців змушують сидіти надовго. По-друге, це ти маєш здати відбитки пальців, аналізи ДНК і найголовніше, твій пропуск на територію тимчасово окупованого Криму – це на розсуд їхніх якихось там прикордонників. І така ж фільтрація проводиться на перетині будь-якої області або району, або регіону Ерефії. Тож сьогодні шлях від виїзду з Мелітополя до кордону з Європейським Союзом, він займає приблизно від 4 до 6 днів. Але його успіх залежить від настрою або якихось задач там прикордонників Ерефії.
Тобто людина, яка подолала все ж таки цих 4-6 днів, можливо, навіть більше, потрапила на територію України, відповідно об'явилася, то їй забезпечено всі виплати, заробітні плати, пенсії, тобто все, на що і певні кошти, як тимчасово переміщеній особі, правильно?
Звичайно, і ще й матеріальна допомога від наших міжнародних партнерів. Наприклад, це один з основних напрямків роботи нашого гуманітарного центру, який розміщується в Запоріжжі, щоб наші міжнародні партнери надавали матеріальну допомогу для наших мешканців. Так, ви праві.
Угу. Найбільше жителі Мелітополя з чим нині звертаються до вас, на що скаржаться, про що вони вам пишуть? Вам чи там вашим колегам, от найбільше яких звернень нині?
Ну, звичайно, це перш за все безпекова ситуація, точніше, тотальна небезпека на території тимчасово окупованої Мелітополя. Вона ускладнюється тим, що останніми днями, останніми тижнями, мабуть, Ерефія масово звозить туди своїх мобіків, новий десант, і через це ми бачимо і небезпеку для місцевого населення. Друге, це, звичайно, питання з ліками. Якщо до середини осени ми волонтерами щодня передавали декілька автівок медикаментів, специфічних медикаментів тих наших мешканців, які страждають на хронічні хвороби, то наразі ми не маємо такої змоги, і наші мешканці просто вмирають, тому що Ерефія не забезпечує відповідну кількість та якість медикаментів, і наші мешканці не мають змоги підтримувати свій стан здоров'я з хронічними хворобами. Третє, звичайно, це відсутність коштів. Сьогодні 80% наших мешканців і підприємств не працюють, тож сьогодні якийсь проміжок часу наші мешканці жили на ті заощадження, які в них були, а наразі продукти харчування дорожчі в 4-5 разів, ніж раніше. Наразі медикаменти дорожчі там в десятки разів, ніж раніше. Тож у мешканців просто немає коштів для того, щоб існувати на тимчасово окупованій території.
Інформації про катівні, про злочини, як відбувається збір цих даних?
Збір цих даних відбувається за декількома каналами. Ну, перш за все, а в першу чергу нас повідомляють родичі, близькі тих людей, яких викрали окупанти. І за майже рік окупації в нас інформація про майже 1000 таких людей, яких забирали в полон лише з міста Мелітополя. Хтось в полоні пробув декілька днів, а хтось вже знаходиться в полоні 9-й місяць. Тож сьогодні інформація здебільшого надходить від родичів, мешканців, близьких. Поодинокі є випадки, коли тим, хто знаходиться в полоні, вдається зателефонувати комусь із родичів, близьких, якимось чином вони знаходять або вмовляють тих наглядачів, які за ними наглядають в полоні, або іще якимось чином. Тож бувають і такі випадки, але вони вкрай рідкі, вкрай поодинокі.
Що робити громадянам України, яких змушують до мобілізації на окупованих територіях?
Ви знаєте, тут буде універсальна відповідь майже для всіх такого роду тяжких запитань. Виїжджати. Виїжджати з тимчасової окупації, тому що будь-яку іншу інформацію, яку ми зможемо надати, вона не буде не те, що панацеєю, вона не буде гарантована для прогнозування дій ворога. Тож сьогодні жодна людина не може спрогнозувати, що буде робити ворог і як воно це буде відбуватися. Тож сьогодні єдиний шлях – це виїжджати з тимчасової окупації.
А давайте ще поговоримо про лінію фронту. Хто от нині зараз базується в Запорізькій області із ворогів? Це переважно кадрові професійні війська, чи це вагнерівці, кадирівці, та там інші види ніби їхніх військ?
Я думаю, що <clears throat> на території тимчасово окупованої Запорізької області ми можемо побачити палітру всіх військових РФ, починаючи від найманців-вагнерівців, продовжуючи мобілізованими, регулярною армією, Федеральною службою безпеки, їхньою незрозумілою поліцією, Росгвардією, розвідниками і так далі. Тож сьогодні ми бачимо всю палітру їхніх фейкових військових, які знаходяться на території тимчасово окупованої Мелітопольщини. Здебільшого останнім часом прибувають два види. Ким поповнюються? Прибувають два види основних військових. Це вагнерівці і це <clears throat> мобілізовані. Тож саме ця нечисть сьогодні і заполонила вільні будинки, вільні квартири, які залишились на тимчасово окупованих територіях. Так воно і є. Але ж якщо ми говоримо про масову присутність, то це всі.
Угу. Яка їхня кількість? От на Запорізькому напрямку, яка кількість ворогів,
Я думаю, що якщо ми будемо говорити про в цілому запорізький напрямок, то це точно краще зможуть відповісти військові. Якщо ми говоримо лише про Мелітополь, то ситуація наступна. Залишилось цивільного населення приблизно 50-60 тисяч мешканців. Залишилось. І за словами наших цивільних мешканців, присутність російських військових, шпигунів, кадрових військових, переодягнених військових, вона більша, ніж залишилось цивільного населення. Тож десятки тисяч рашистів сьогодні перебувають на території тимчасово окупованого Мелітополя.
які продовжують тероризувати мирних жителів?
Знущатись над цивільними мешканцями, так.
Нещодавно в Збройних силах було оприлюднена така, навіть більше не в Збройних силах, давайте говорити військові експерти, так, більше говорили про те, що є план деокупації, який от почнеться саме з Запорізької області. Як ви вважаєте, коли настане той час, коли почнеться деокупація Запорізької області, і навіть говорили про те, що дійдуть до Мелітополя, розіб'ють фронт так, на дві частини, і ось таким чином одна сторона піде на Крим, інша до кордону там Донецької, Луганської областей. Як ви вважаєте, чому, по-перше, плани ці були відкладені зараз, перестали про це говорити, так, можливо, змінилося місце прориву? Хоча я розумію, що ви не військовий і не можете зараз нам відкривати тут плани, але все ж таки, як ви вважаєте, коли почнеться деокупація Запорізької області і Мелітополя? Коли українці зустрінуть Збройні сили України?
Ви знаєте, я думаю, що ми тут не маємо чекати, ми маємо до цього готуватися і в будь-яку хвилину бути готовими. Саме це сьогодні є один з пріоритетних напрямків роботи нашої команди, яка повністю вся виїхала і жодна людина не сколаборувала.
І ми сьогодні маємо бути забезпечені всім, щоб у будь-яку хвилину, як наші військові деокупують нам наше місто, ми були готові для відновлення життєдіяльності. Причому ми маємо прорахувати різні випадки, в якому стані повернеться наше місто, в якому стані повернеться інфраструктура. Саме на це сьогодні і націлена здебільшого наша робота. Ми маємо розраховувати на те, чи буде електроенергія, чи не буде, чи буде достатня кількість медичних працівників, чи не буде, чи зможемо ми відновити газопостачання, чи не зможемо, чи це буде ще в опалювальний сезон, чи не в опалювальний сезон, чи буде достатня кількість медикаментів, чи не буде, чи будуть заміновані адміністративні будівлі, чи не буде. Тож сьогодні ми маємо вивчити той досвід деокупованих територій, який вже є в нашій державі, це і Харківський регіон, це і Херсонський регіон. Сьогодні ми маємо зробити роботу над помилками, і висококваліфікована команда має зайти з достатнім ресурсом всього необхідного, щоб якомога швидше зробити так, щоб наші мешканці могли повертатися до своїх будинків та до відновлення свого міста і життєдіяльності свого міста. І ми маємо готові це робити хоч завтра. А доки цього немає, ми з іншого боку маємо допомагати всім нашим військовим, щоб вони забезпечили нам повернення до наших міст. І сьогодні допомога військовим – це також пріоритетна задача. Ми маємо зробити все, щоб наші військові були всім забезпечені, те, що залежить від цивільних мешканців. Ми маємо всім допомогти нашим військовим, щоб вони якомога швидше повернули нам наше місто. Коли це буде, жодна людина сьогодні мого рівня точно не має відповіді. Але ми маємо не просто не сидіти і чекати, ми маємо готуватися та допомагати.
Давайте тоді три перших аспекти зазначимо, з чого ви конкретно як міський голова Мелітополя розпочнете свою роботу після того, як відбудеться звільнення. От уявімо собі, що перший день звільнення, що ви починаєте робити?
Звичайно, в першу чергу це координація з військовими і проведення заходів з забезпечення безпечної життєдіяльності міста. Наразі я говорю про мінування, наразі я говорю про диверсійні розвідувальні групи, які можуть залишитись. Наразі я говорю про роботу з колаборантами, тож така собі зачистка від небезпечних елементів та речей має бути проведена. По-друге, це, звичайно, інвентаризація та відновлення життєдіяльності інфраструктури нашого міста. Ми маємо зробити все, щоб наші мешканці були зі світлом, наші мешканці були з водою, якщо потрібно, з опаленням. Це друге, що ми маємо зробити. А третє – це, звичайно, забезпечення повернення наших мешканців. Ми спочатку маємо зробити умови, а потім кликати і забезпечувати деевакуацію. Тож повернення наших мешканців, щоб місто було живе.
Останнє питання, чи були певні перемовини з іншими містами, міжнародними містами, які, до прикладу, мають на меті допомогти Мелітополю?
Ось коли ми чули про відновлення Маріуполя, так, деякі міста брали на себе відповідальність там допомогти з відбудовою драмтеатру, інші з відбудовою інших будівель. Так? Чи були такі міста, які, до прикладу, хочуть допомогти відновленню Мелітополю? Хоча я розумію, що порівнювати Маріуполь з Мелітополем не варто, тому що рівень руйнувань різний. Але все ж таки, чи були якісь перемовини з якимись певними містами, хто брав на себе таку відповідальність, матеріальну в тому числі?
Дякую. Дякую вам за запитання. Сьогодні у нас є досить потужна міжнародна підтримка, і вона виконується як на рівні міждержавному, так і міжрегіональному, так і між містами. Сьогодні Мелітополь є добре відомий в усьому світі, в тому числі на теренах наших європейських партнерів держав. Сьогодні ми вже маємо плідну співпрацю з муніципалітетом Берліну, який нам допомагає щодо постачання генераторів, гуманітарної допомоги для підготовки для деокупації. Сьогодні ми маємо гарну кооперацію з нашими побратимами Кедейняй, який нам також забезпечує допомогу вже гуманітарну. Сьогодні ми маємо належну комунікацію з Асоціацією європейських міст Євросітіс, так як і з самим президентом Даріо Нарделла, який є мером міста Флоренція, так і з іншими партнерами, колегами в цих містах. Тож я впевнений, що нас не залишать один на один з нашими проблемами, а як тільки ми повернемося до нашого міста, то наші друзі, наші партнери і, що найважливіше, мешканці цих міст точно будуть нам допомагати.
Дякую вам, Іване, за те, що долучилися і нам все конструктивно пояснили. Іван Федоров, міський голова міста Мелітополь, був з нами на прямому зв'язку. Я дякую нашим глядачам, закликаю їх писати коментарі та питання. При можливості ми поставимо їх нашим гостям. Іване, ще раз вам дякую. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам.
Це були новини Live. Зустрінемось.